Дорогі батьки і любі мої випускники, сьогодні День дошкілля, і я вітаю вас з цим святом і хочу поділитися спогадами про той час, коли ми всі були разом. З Днем дошкілля вітає Україна всіх, хто світлом простеляє путь, і для кого головне в житті дитина, її освіта і духовна суть. Хто до дітей приходить не на службу, на добру зустріч з нашим майбуттям, хто їм несе щодня любов і дружбу, і просто віддає своє життя. Нехай дарують радість вихованці і мудрість вашу далі понесуть, і серед них нехай зростуть обранці, щоб світлом простеляти людям путь. Любі мої випускники, зі святом вас і до зустрічі у нашому рідному Херсоні!